Перевірка температурою.
Друзі, я стою біля єдиного незнесеного мафа кав'ярні на Нивках. Я думаю, що тут повинна бути дуже смачна кава, через це його і не знесли. А можна, будь ласка, ой, боже, а що у вас так димно? Щось згоріло, да?
Ні, забули гриль виключити.
Ага, я вчасно. А можна мені, будь ласка, еспресо?
Да.
Тільки в мою чашку. Тут так голосно грає музика. Перепрошую, а музику, якщо що, можна трошки приглушити?
Да.
Не вимкнути, а просто приглушити. Дякую вам.
Температура подачі еспресо повинна бути 75-80 градусів.
54 градуси. На жаль, це еспресо нас покинуло, воно вже не живе.
Проте бариста запропонував переробити мій напій.
Ну що, давайте вдруге.
Хвилювалися разом з баристою, проте друга спроба була марною. Ще мені тут помили чашку, за що я дуже вдячний.
Дякую вам.
Будь ласка.
На жаль, мої враження досить змішані, але пан бариста, мов великий молодець, він намагався якомога швидше і краще вийти із ситуації, але все-таки не 75 градусів.